Козацька Рада. Народження легенди.
Час новин в ефірі «Нацмарафону». Для вас працює команда телеканалу «Рада». Мене звати Олена Морозова. Вітаю. 3 ракетні, 81 авіаційні удари, 183 бойові зіткнення за добу. Такою видалася доба на передовій та у прифронтових регіонах. Йдеться в ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Найбільше атак на Покровському напрямку – 49. Водночас авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 3 райони зосередження особового складу і техніки, 2 пункти управління і 3 артилерійські засоби противника. Понад півтисячі ударів завдали російські окупанти по Запорізькій області. В вогонь потрапили 19 містечок і сіл, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Війська РФ здійснили 9 авіаційних ударів, зокрема по Новояковлівці, Залізничному і Гуляйполю. А дронами атакували Таврійське, Оріхів, Гуляйполе і Малу Токмачку. Поранена жінка у Запорізькому районі. Надійшло також 16 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та господарчих споруд. І протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 12 міст і сіл Харківської області. Унаслідок обстрілів поранених шестеро, троє з них у Куп'янській громаді, повідомив Олег Синєгубов, керівник ОВА. Ворог застосовував різні види озброєння – ракету, каби і безпілотники. Зокрема, у Куп'янському районі пошкоджені 3 приватні будинки, а у Богодухівському – будинок культури, багатоквартирні та приватні хати, магазин і господарчі споруди. Пошкоджені 2 приватні будинки та господарчі споруди. Виникли пожежі, які загасили рятувальники. У ДСНС розповіли про наслідки російських обстрілів Очакова та Галицинівської громади. Атакувала армія РФ Миколаївщину FPV-дронами. Загиблих і поранених немає, додав очільник ОВА Віталій Кім. Українські війська повністю зірвали ж російську наступальну операцію на Суми. Ворог зазнав великих утрат. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Напередодні він провів ставку Верховного головнокомандувача. Обговорили постачання систем ППО та ракет до них, потреби ЗСУ та ресурси захисту. За словами Зеленського, є хороші показники у виробництві дронів-перехоплювачів. Водночас важливо збільшувати підготовку операторів. Путін зупинить війну, коли відчує, що його ресурси вичерпано і коли у Росії закінчиться пальне. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час виступу на зустрічі «Ялтинська європейська стратегія». Він зауважив, що не можна досягти миру вмовляннями Росії. Потрібен сильний тиск, щоб змусити Путіна змінити свою головну мету – окупацію України на збереження власної економіки та системи. Глава держави також зазначив, що Росія продовжує обстріли українських міст та атакує дронами Польщу, але попри це жодних наслідків для неї немає.
За день до нападу на Польщу росіяни вбили 25 людей в селищі Ярова на Донеччині. Звичайні люди, літні люди. Вони прийшли отримувати пенсію. Це саме ті мешканці Донбасу, про яких Росія каже, що вона їх рятує. Вона їх вбиває, і це саме та земля, яку Росія хоче забрати, щоб начебто врятувати. Врятувати від життя. Саме так. Росія не залишає на Донбасі нічого, крім могил та руїн. І, звісно, ми завдаємо ударів у відповідь. Питання, а що роблять інші? А трохи більше, ніж за тиждень до Ярової російський прапор майорів на кінофестивалі у Венеції.
Уторгнення РФ до повітряного простору Польщі засудили майже 50 країн-членів ООН. Відповідну заяву зачитав заступник міністра закордонних справ Польщі Марцін Босацький перед початком екстреного засідання Ради безпеки ООН. Він повідомив, що Російська Федерація, атакуючи територію України, уторглася у повітряний простір Польщі. Шахеди становили загрозу для цивільного населення, інфраструктури та безпеки авіації. І нагадав, це не перше порушення, тому Польща вирішила скликати екстрене засідання Ради безпеки ООН. Не може підтвердити, але й не може спростувати. Так глава польського МЗС Радослав Сікорський прокоментував інформацію про те, що російські дрони летіли до логістичної бази у Жешуві. Про це він сказав на брифінгу з очільником МЗС України Андрієм Сибігою у Києві. Сікорський каже, оскільки безпілотники збили, можливо лише припустити їхній курс. Однак із цим краще звертатися до військових експертів.
W Polsce obowiązuje.
Порушення російськими дронами повітряного простору Польщі та НАТО – це момент правди. Бо безпілотники залетіли не тільки з території України, а й з Білорусі. Повітряний бій тривав 7 годин, тож це не випадковість. І всі, хто каже, що це українська провокація, або автор, або спільник російської пропаганди.
Нагадаю, 10 вересня під час нічної атаки РФ по Україні 19 російських дронів порушили повітряний простір Польщі. Попередньо 4 було збито. Знайдено уламки щонайменше 17 дронів. Один з БПЛА пошкодив житловий будинок у Люблінському воєводстві. Польська влада звинуватила РФ у навмисній атаці та відкинула заяви про причетність України. Починає операцію «Східний вартовий» для посилення оборони східного флангу Європи у відповідь на вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі. За словами генсека НАТО Марка Рютте, союзники, серед яких Данія, Франція, Велика Британія та Німеччина, уже взяли на себе зобов'язання щодо участі в місії. Йдеться про наземні та повітряні бази.
Головнокомандувач НАТО у Європі Алексус Гринкевич заявив, НАТО захищатиме кожен сантиметр території Альянсу. Також відповів на критику застосування дорогих систем проти значно дешевших російських дронів і наполіг, що вважає операцію успішною.
Will help to solve that. So that's why we're starting this operation the way we are.
Залучення додаткових ресурсів для розв'язання цієї проблеми допоможе її вирішити.
I'll also highlight the comment I made about working with Allied Command Transformation and Admiral Vandier.
Ось чому ми розпочинаємо цю операцію. Зусилля спрямовані на те, щоб ми отримали дешевшу зброю, яку ми можемо використовувати для самозахисту.
That is an effort to ensure that we get lower cost weapons we can use to defend ourselves, to make this a sustainable operation over time.
І ще прокоментую. Коли пілот винищувача в повітрі або хтось на землі захищає альянс, я не хочу, щоб вони думали про те, скільки коштує їхня зброя.
And as SAC hero, one of my responsibilities is to make sure that we don't just defend today, but that we set up to defend tomorrow.
Хочу, щоб вони захищали наших громадян.
Данія виділяє 375 мільйонів євро на нову програму з підтримки стійкості України. Про це оголосив очільник МЗС країни Ларс Льокке Расмуссен на спільному брифінгу з українським міністром закордонних справ Андрієм Сибігою. Програма розрахована на 3 роки, має три ключові напрямки – підтримку стійкості та раннього відновлення, енергетичну безпеку та перехід на зелену енергетику, а також заохочення демократичних та інституційних реформ, необхідних для вступу в ЄС.
Ми представляємо цю програму, яка справді є найбільшою і найамбітнішою програмою в історії данської підтримки розвитку. Данія з Україною. Ми й надалі будемо віддані нашій допомозі військовим шляхом, а також у відбудові та реформах.
Санкції ще на півроку. Рада ЄС продовжила обмежувальні заходи проти Росії до 15 березня 2026 року. У списку майже 2500 фізичних та юридичних осіб. Про це йдеться на сайті Ради ЄС. Обмежувальні заходи передбачають заборону на в'їзд, заморожування активів та обмеження фінансових ресурсів. Санкції запровадили у відповідь на невиправдану та неспровоковану військову агресію Росії проти України. Наразі тривають зйомки фільму «Лютий привіт». В основі сценарію – реальні історії українських військовослужбовців. Коли фільм вийде у прокат, наш Артем Деркачов дізнавався і вам розкаже.
Ефектні вибухи та шалена швидкість. Так відбуваються зйомки однієї зі сцен українського фільму під назвою «Лютий привіт».
Наша сценаристка підгледіла live-відосик, де наші хлопці писали на бомбочці «Лютий привіт» і її скидали. Ну, так народилась назва і потім весь сюжет.
Фільм розповідає про шлях головного героя Максима Лютого, який проходить трансформацію від успішного бізнесмена до відважного командира полку Азов. У його ролі український актор Тарас Цимбалюк.
Мій персонаж, ну да, звісно, є. Він легкий, він Іноді неконтрольований, іноді він дуже такий от прям максимально вільний. Він іноді заграється, він там і втратив стосунки, але в нього там є, я вважаю, скрізь своя правда.
У фільмі знімаються також військовослужбовці, а в основу сценарію покладено справжні історії з життя.
Нам всі казали, ну так не буває. Я розкажу там одну історію, не розкриваючи хто, де і як. В нас є епізод, коли один з наших героїв, лікарі констатують йому смерть. І його накривають таким ковдрою, знаєте, таке для утеплення, таке з фольги. І раптом один з лікарів бачить, що в нього є дихання, що ця ковдра рухається. І нам сказали, що не може лікар один, лікар два, не може він годину бути. Ми кажемо, ми це взяли випадок з життя.
Режисер фільму Максим Литвинов додає, хоча знімати фільми зараз заважають повітряні тривоги та суворі правила безпеки, команді вдалося адаптуватися.
Кіно – це завжди важка справа, звісно, не порівняти з тією роботою, що хлопці на передку роблять. Тому і не буду скаржитись. Нормально, нормально. Важче, ніж в мирні часи, але у нас все добре.
Про важливість продовження зйомок українських фільмів в умовах повномасштабної війни говорить і голова Державного агентства України з питань кіно Андрій Осіпов.
Подивіться, що робить агресор. Наш східний в умовах такий сусід, агресивна Російська Федерація, вони вкладають мільйони і через державу, і через непрямого фінансування, і таємного фінансування на різних кіноподіях в світі. Українське кіно, на жаль, від цього значно відстає. Тому це наш культурний продукт, який зберігає сферу, зберігає робочі місця, дає роботу, але найголовніше є нашим щитом і мечем.
І додає, іноді кінострічка може вплинути і на політичну ситуацію у світі.
Дуже політизовані, звичайно, світові кінофестивалі, світові кіноподії, вони на них впливаються, в тому числі і Росія впливає на це, і впливають інші країни. Тому кінофестивалі в політиці, а кіно воно здебільшого поза політикою, проте воно формує політику. Таким чином, отакий зв'язок.
Прем'єру фільму «Лютий привіт» заплановано на весну або літо 2026 року. Відомо, що цього року на створення кінострічки виділили рекордний бюджет. Автори кажуть, спробують здивувати не лише українців, а й увесь світ.
Ініціатива наказуема.
Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.